Другого грудня дзвони Мукачівського римо-католицького кафедрального собору запрошували вірян Мукачева своїм дзвоном на винятково святкову подію. Цього дня відбувся інгрес, тобто прийняття обов'язків нового правлячого єпископа Мукачівської римо-католицької дієцезії Миколи Петра Лучка. До цього часу він виконував функції апостольського адміністратора після того, як Антал Майнек, дотеперішній єпископ дієцезії, зрікся цієї посади. Разом з духовенством та вірянами дієцезії на урочистій події були присутні представники історичних церков Закарпатської області і інших областей України та з Угорщини, а також представники місцевої та обласної влади та дипломати.
Яка важка це, ця місія бути єпископом, що дає вам це завдання. Це важке завдання, це важка місія.
На початку урочистостей нового єпископа привітав апостольський нунцій в Україні Вісвалдас Кулбокас. Після цього було представлено та зачитано апостольський лист Папи Франциска, виданий сьомого жовтня, за яким церква номінує єпископа Миколу Петра Лучкая повноправним дієцезіальним єпископом Мукачівської римо-католицької дієцезії.
З Божого розпорядження, навчена численними подіями своєї історії, церква прагне звільнитися від усієї.
Після публічної презентації апостольського листа відбулася церемонія вручення пасторалу як символа єпископської влади нового правлячого єпископа та сходження на кафедру. З цього моменту єпископ Микола став повноправним керівником Мукачівської римо-католицької дієцезії.
A mai napon a Munkácsi Székesegyházban tanúi lehettünk egy rendkívüli eseménynek, amely nagyon fontos minden egyházmegye életében, hiszen az újonnan kinevezett megyés püspök foglalta el a katedráját, a székfoglaló ünnepsége volt, illetve a beiktatása.
Сьогодні тут, у кафедральному соборі Мукачева, ми стали свідками унікальної події. Вона дуже важлива у житті кожної дієцезії, адже новий єпископ ввійшов в свою кафедру. З самого початку існування Церква Христова базується на багатьох складових.
Krisztus egyháza úgy létezik már az első időktől kezdve, hogy az egész egyház különböző testrészekre osztódik, és egy-egy testrész egy-egy egyházmegye.
Ці складові є дієцезіями, на чолі яких стоять дієцезіальні єпископи, які є нащадками апостолів.
Egy-egy egyházmegye folytonosságot a püspökszentelésben örökölve és megkapva, azt a feladatot kapja az egész egyháztól, hogy ezt az egyházmegyét kormányozza és vezesse.
Так цей єпископ через своє висвячення отримує від всієї церкви місію керувати цією складовою церкви. Мукачівська дієцезія отримала нового єпископа сьомого жовтня цього року.
A Munkácsi Egyházmegyében ebben az esztendőben kétezer-huszonhárom.
Він до цього часу був апостольським адміністратором.
október hetedikén nevezte ki a Szentszék az új megyés püspököt.
Він вже був висвяченим єпископом, але у цій дієцезії виконував обов'язки керівника.
Az új megyés püspököt, aki eddig az egyházmegye apostoli kormányzója volt.
Це була тимчасова посада, і ми чекали, щоб Святий Престол назначив нам власного єпископа.
Püspöki rendben volt már, és püspökként kormányozta az egyházmegyét, de nem megyés püspökként, ami azt jelenti, hogy nem saját pásztora volt, hanem megbízott vezetője az egyházmegyének, és éppen ezért az egy ideiglenes állapot, és arra vártunk már több mint egy éve, hogy a, a Szentszék kinevezze a saját főpásztorát, a saját egypapságának az atya, és valóban azért imádkoztunk, és azt kérjük a mindenható Istentől, hogy atyaként vezessen bennünket, mi pedig fiúi engedelmességgel.
Сьогодні відбувся інгрес нового єпископа, і від цього дня Микола Лучок став офіційним єпископом Мукачівської римо-католицької дієцезії. Це велика радість для нас, адже ми отримали, так би мовити, батька, бо єпископ є батьком, отцем дієцезії та її священників. Тому ми молимо Бога, щоб він очолював нас як отець, а ми вірністю синів співпрацювали з ним та працювали на благо цієї дієцезії.
Együttműködve vele dolgozzunk és szolgáljunk ennek az egyházmegyének a javára.
Брати та сестри, пресвітери і диякони, і люд Святої Церкви Мукачівської дієцезії, благодаті мир Христа нехай будуть усі.
Після того, як священники, монахи та співробітники дієцезії висловили свою покору новому єпископу, Микола Лучок розпочав урочисте богослужіння.
Господь через заслуги і заступництво Пресвятого і відпустивши наші гріхи, приведе нас до життя вічного.
Свою проповідь єпископ висловив двома мовами – українською та угорською. Він згадав про навчання Ісуса, у якому він промовив нову заповідь «Любіть одне одного, як я полюбив вас».
Élete Testvéreim, nincs fontosabb az ember életében, mint megismerni Isten szeretetét, megtapasztalni Isten szeretetét. Своїм учням немає більшої любові, ніж коли хто життя своє віддає за друзів своїх.
Єпископ додав, що через своє служіння він прагне виконати ту саму місію, яку виконав Ісус, показавши любов Бога через своє життя та працю.
Nagyon fontos és felelős szolgálattal bízott meg engemet az egyház, Ferenc pápa által, illetve maga a Jóisten, mert biztos vagyok benne abban, hogy a Szentlélek sugallata által döntöttek, hogy én legyek a Munkácsi Egyházmegyének a főpásztor.
Церква доручила мені важливе та відповідальне служіння. Це доручення самого Бога, адже я певен, що це рішення було прийняте завдяки Святому Духові. Це велика відповідальність та потребує великої довіри, тим паче у ці важкі часи. У моєму серці лунає Слово Боже.
Nagy erőfeszítéssel, odaadással járul, de az én szívemben van egy olyan mondat az Istentől, hogy bízzál bennem, én vezetlek tégedet, illetve úgy is akarom szolgálni ezt a szolgálatot egyházmegyénknek a püspöki, a pásztori szolgálatot, hogy hallgatva Jézusnak a szavát, Jézusnak a vezetését, megtenni azt, amit ő akar.
«Май надію, адже я буду твоїм пастирем». Саме так я і хочу виконувати це служіння, слухаючи слова Ісуса та Його настанови, виконуючи те, чого хоче Він. Сам Ісус служив так само, слухав Небесного Отця, молився, почув слова свого Отця. Так само і я маю надію, що як слухатиму настанову Святого Духа, то я почую, як саме я маю виконувати своє служіння. Єпископське служіння – це служіння любові. Так само, як Ісус любив кожного, з ким зустрівся на своєму шляху, так само і я хочу любити кожного з його любов'ю.
Maga Jézus így szolgált, hogy hallgatta a mennyi atyát, ment az imára, mennyi atya szólt neki, hogy most hová menjen, és ugyanígy én is abban bízok, hogy ha fogom hallgatni a Szentlelket, meg fogom hallani, hogy hogyan szolgáljak.
Я отримую багато благодаті та любові, відчуваю Божу любов до свого народу. Я відчуваю себе слабким та сильним водночас. Прошу всіх вірян нашої дієцезії та всіх християн і доброзичливих людей Закарпаття, щоб ми були згуртовані у добрі.
Mint a Munkácsi Egyházmegyei püspök, úgy minden embert is a nehéz világban, csak hogyha összetartunk, úgy tudjuk ledőz, legyőzni azt a sötétséget, nehézséget, amelyik annyira erősen jelen van ebben a világban.
Адже у теперішній час ми можемо перемогти темряву та складнощі тільки разом та з силою Ісуса Христа та Його світлом. Тому ми маємо бути згуртованими.
Ezért Jézus az az erő, az a világosság. És tartsunk össze, testvérek, tartsunk össze.
Хай Бог обдарує вас всіма багатими.
Перед завершальним благословенням Святої Меси нового єпископа привітали присутні представники церковних спільнот та влади. Апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак поряд з привітанням подарував єпископу Миколі ікону Матері Божої Мукачівської, яку у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Мукачівському Василіанському монастирю подарував папа Пій одинадцятий.
Осяє Євангелієм спасіння та примножить братню любов через Христа Господа нашого.
Єпископ Микола благословив присутніх та висловив подяку за щирі та теплі привітання. Також він подякував єпископу емериту Анталу Майнику за його багаторічне служіння та те, що він і надалі готовий віддавати своє життя за цю дієцезію.